Моя справа почалась з 200 гривень, на які я замовила декілька торбинок, це було 5, і декілька мішечків маленьких. Я тоді взагалі не вміла вишивати. Своє найперше замовлення я отримала від своєї подруги-одногрупниці. Вона вирішила мене підтримати і замовила в мене торбинку і той самий мішечок, що я тоді замовила. Я зрозуміла, що є така штука, як реклама в Instagram. Я вирішила спробувати. Запустила, вишила тоді свою першу квіткову кольорову торбинку. Вона принесла непогану кількість клієнтів і підписників. Ось цей жучок. Його звати Еклерик. Йому 10 місяців і він моя мрія. Ми про нього мріяли близько 3 років. Спочатку ми з замовником узгоджуємо всі деталі від А до Я. Пізніше я малюю ескіз, мені надсилають одяг, надсилаю замовнику фото для узгодження. Ми все узгоджуємо, і я починаю працювати. Це була вишивка по фото людей, це була дівчина і чоловік. Чоловік – це воїн наш, загиблий воїн. Ця робота мене дуже вразила, мені було дуже складно її емоційно вишивати. Так, коли я вишивала, я весь час дивилась йому в очі. Це більше справа для душі. Вона приносить мені велике задоволення. Я люблю дарувати людям емоції, люблю, коли моїми роботами захоплюються. Мене дуже надихають добрі слова, які мені пишуть. Я коли їх читаю, я потім ходжу цілий день посміхаюсь. Відкрити свою маленьку майстерню і проводити там майстер-класи і безпосередньо там працювати.